Курортний парк. Фактично весняний. А, струмочок. Вже сніг розтанув, видно, як тече струмочок. Показував недавно Едварда, бачите, Броніслава теж розсипається і потребує ремонту насправді. Може, йдемо, коротше, в центр. А, бювет відкриться. Жартую, так і було заплановано. Ми мали тут повернути на цю стежку і пройти зараз до бювету. Дійти до бювету маємо, дійти до бювету в дванадцятій годині. Подивіться, що в дванадцятій годині на бюветі, як, як відкривається, який це все має вигляд. З цього боку на Броніславу подивимося.
Но он говорит, вы, вы пойдете в суд. Но он в суду говорят.
Парк зимовий насправді ж. Тож так по весняному тепло. Це так тільки здається.
Как вы ее видите в этом коллективе? Я в плане оставаться в этом коллективе.
З парку по освітленню, бачите, вигідніше так іти. Зверху вниз, сонце в спину. Відповідно, вам все видно, видно кришталевий палац, видно трактор, видно весну. А це клуб кришталевого, таке приміщення з колонами. Там танці були, там ресторан був, там був гарний літній майданчик. А воно все ніби й залишається, просто не працює.
Та, теж питання, чи є в Трускавці дискотеки. Дискотеки є, але в основному дитячі. Тобто для школярів, для дітей тут дискотеки проходять, ну, от регулярно, а так для дорослих шайба не працює. А і прийшли на бювет якраз якраз на дванадцяту годину, на той час, коли бювет має відкрити, розпочати свою роботу в обідню пору. Давайте ще подивимося, які анонси концертів є. тринадцяте лютого Андрій Кравченко, дев'яте лютого Тенор з Бельканто, а Ярослав Кошина і Олександр Кварта. Я вже можу сказати, концерт Кварти не відбувся, і точно так само не відбувся концерт «Мама хихотала».
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власне.
Голуби та люди в очікуванні відкриття бювету. Хто завжди на місці, це гусак. <laughs> Гусак завжди на місці.
Вітайте сьогодні! Вперше та єдиний дельфінарій Західної України «Оскар». Наші незабутні дельфіни та морські котики подарують
І бювет відчиняється.
найяскравіші емоції. Також
Це той момент, коли можна на бюветі най-най-най-найбільшу кількість людей побачити. Ще раз подивимося на площу. А, і зайдемо всередину. Тут з'явився такий ведмедик цікавий до Дня Святого Валентина. Ну, це, це навіть одинадцята п'ятдесят дев'ять, але я не думаю, що це якось впливає, що мало би бути через хвилину більше людей, через хвилину більше людей ніяк не буде.